Друзі, ми з вами переживаємо дуже тяжкі часи. Ми прекрасно з вами уявляємо, в якій ми ситуації і наскільки все проблематично. Мало того всього, ще тотальна корупція, розкрадання, і ТЦК, і ну, проблем мільйон. Але що я хочу сказати, дуже рідко ми говоримо про позитив, дуже рідко ми говоримо про те, що все-таки є, помімо цього всього, є ще і в нас якісь перемоги, і плюси, і те, що надає можливість нам вижити, вистояти і в кінці кінців статися як Україна, незалежна демократична країна, європейська. А саме головне, що як наша ідея в тому, що, тверезих українців, щоб ми були не європейською державою, щоб ми були Україною, і нас вважали Америкою в Європі. От ми як Америка у світі, от ми маємо бути Америкою в Європі, бути прикладом для всіх.